Бажаю міцного здоров'я. Я командир бронегрупи батальйону К-2. Хочу вам розказати про одну із наших операцій, яку приймали участь наша піхота і наша бронегрупа. Ми отримали завдання від нашого командира батальйону підготуватися, провели, скажімо так, підготовку до самої операції, розвідку дронами, пропрацювали маршрут, кількість бронетехніки, яка буде задіяна, і прийняли рішення, що потрібно методично виїжджати і розгружати по одному боєкомплекту по самій посадці, знищуючи піхоту ворога, яка засіла в цій посадці, і звичайної піхоти було важко вибити, тому що вони хорошо там окопалися. Був перший виїзд, був успішний, багато було вбитих і багато поранених, які приповзали і здавалися в полон. А в подальшому вже при аналізі командиром батальйону було прийнято рішення задіяти нашу піхоту. Була створена піхотна група, її очолив наш офіцер. І ми виїхали двома танками, так само під прикриттям броні. Я працював мішенью, зробив декілька пострілів, а далі стояв на місці, де ворог, коректувальники ворога бачили цей танк, і вони вели по мені мінометний і артилерійський вогонь.